Ну що ж, ось версія один крапка двадцять крапка шість. І в ній я хочу вижити цілих сто днів. Ну, але звісно, що я буду е, не просто сто днів там виживати. Я буду на хардкорі, от. Новий світ зараз ми переназвемо. Хардкор Адріка один крапка двадцять крапка шість. Ось так. Створюємо світ. До речі, колись тут би було е, земля, тепер тут так файно зробили один двадцять. Взагалі мені подобається. Я заспавнився, і це один двадцять версія, тому мене чуть-чуть підлагує. Не знаю. Не знаю, чому мені мене підлагує. Е, це треба питатися до мого комп'ютера. Що ж, я скрутив чуть-чуть гучність, що мені ці звуки просто не, вип... не випалювали вуха. Там щось похоже на портал запрошений. Для початку добуваємо дерево. Робимо все по стандарту: дошки, верстак, палки, кирка. Робимо міні-шахту і добуваємо камінь. І думаю, що двадцять п'ять мені буде хватати. Робимо печку, сокиру і новеньке кайло. Забираємо верстак, копаємо залізо. Що тільки одне, щось не, не по-пацанське, що тільки одне залізо. Ну, ну, ну як таке може бути взагалі? Отам я бачу м, той джунглі бачу. От. І воно поки що мені не треба. Я взагалі не ненавиджу джунглі, якщо чесно. Ось так. Давайте йдемо до порталу того. І да, мені трохи підлагує комп'ютер. До речі, в сундуку нічого не було корисного, всього лише запальничка і золотий самородок, більше нічого. Зацініть, що я знайшов, це вишневий біом новий. Це мене радує, тому що я хотів б навіть побудувати рожеву хату собі. Ну, да. Час добути їжу.
Робимо ліжечко. Та як в мене нема вугля, щоб переплавити це, а дошки шкода, так що я буду їсти сиру свинину. Меда, от такий в мене буде перекус. Добуваємо ще чуть-чуть дерева. А також дивіться, що там є. Там село. Дивіться, яке просто класне місце. Тут вишневий біом, а там село. Це взагалі офігенно. Зашибісь. Звісно, що ми е, біжимо до села перше. Вот це тупо найкращий захід сонця, який я тільки бачу в Майнкрафті. Не знаю. Е, лягаємо спати. На ранок давайте ми збігаємо в деревушку. Дивіться, може бути, що я вбив е, корову і з неї три м'яса випало. Не знаю, у мене щось такого ніколи не було. Крафтимо улюблену річ української баби. Для того, щоб назбирати сіно. Ми це все сіно робимо в пшеницю і робимо просто дофігіще хліба. До сорок два. Нормально. Тепер я буду ним харчуватися, а не сирим м'ясом. Е, в сундуку було тільки з корисного смарагду і хлібчик. Це мені не потрібно, якщо що. В іншому сундуку було трошечки бульби і хлібчик. Е, по традиції мочимо големчика. Ха-ха-ха, не можна дістати. Тупий ти. Дивіться, який моцний, нарешті все. І п'ять заліза гарно. Крадемо ще сіна в жителів. Е, робимо пшеницю. І в мене вже двадцять із так хліба. Це класно. Я не знаю, напевне, що на, на цей випуск мені цього хватить. Копаємо ще одну невеличку печерку для того, щоб знайти вугілля. А, а фіг прокопаєшся, як тут якась водойма. До речі, робимо залізну кірку е, і щит. З тих самородків робимо ще один злиток. Йдемо на ту вишневу гору, як її так ще назвати. Якраз темніло, я лягну спати. До речі, подивіться, це прям таке класне, що додали. От саме краще, що тільки могли Mojang додати. Реально, і вишні, це, це тупо клас. Тому і хата моя теж буде з вишні. Ха-ха-ха.
Поки що я вирішив, що моя база буде тут, ну це тільки на початок. О, я знайшов тут якийсь каньйон. Давайте покопаємо в ньому, може, залізко якесь буде. Я на самому дні печери, і тут є вуголь. Вон туди я не ризикую йти, тому що я тут ще той. Краще добудьмо ще оце вугілля. Опа, залізко. І ще залізо. Їх там ціла тусовка. Зомбі, там ще хтось є. Коротше, я туди не ризикую йти. І ще залізо. І ще. Ще вугольок. Зацініть, скільки заліза. Ура! двадцять дев'ять залізочка. Я пострибаю це. Ні, ну дійсно, двадцять дев'ять залізка в один похід в шахту — це класно. Ну що ж, мені треба ще це все переплавити. Е, робимо собі грудак. Ура! Також собі робимо сокирку. Коротше, спимо. Робимо собі шапочку. Є. Що ж, ще нам треба штани і кеди. Так. І давайте наробимо трохи більше дерева. І все це давайте засаджуємо. Отут одне є. Саджуємо ще тут. О, в мене буде прям такий ліс. Та що то, то вже є ліс, але він ще такий великий. Е, до речі, давайте ще робимо собі якраз штанишки. І кеди якраз. І в мене повна залізна броня. До речі, крафтимо сундуки два двойні. Ой, не в ту сторону поставив. І шість заліза лишніх. Не знаю, для чого мені вони ще будуть потрібні. Ну що ж, я нарешті сюди прийшов до цього порталу і тута. Вау! О, удача два. І зачароване золоте яблуко. І скільки самородків? сорок три. Ну це ну класно, класно, мені подобається. Ну що ж, ми будемо прощатися. І це такий перший випуск, він не дуже сильно масштабний, а на наступний випуск я хочу побудувати вишневий дім. Так що давайте ставте лайки і будемо, хай багато лайків, тоді я побудую класний вишневий дім. Всім чао!